Церемонія відкриття Олімпіади в Ріо-де-Жанейро не буде дорогою і масштабною, як на попередніх іграх в Лондоні, Пекіні та Афінах. Про це розповів виконавчий продюсер заходу Марко Баліч. Через непросту фінансову ситуацію в Бразилії кошторис церемонії двадцять мільйонів доларів. Це вполовину дешевше, ніж вартість попередніх шоу. Чим живе місто за лічені дні до старту головної спортивної події світу, знає Марія Прус.
Три з половиною години на зупинці в очікуванні автобуса і ще дві години у заторах. Саме стільки часу в багатьох жителів Ріо-де-Жанейро тепер забирає шлях на роботу. До відкриття Олімпіади ще три дні, а дороги вже перетворились на одну суцільну тягнучку. Городяни обурення не приховують.
Quem, quem é da família olímpica ou algumas pessoas escolhidas, né?
Вони зробили окрему смугу на дорозі, але вона лише для олімпійців і декого з обраних владою людей.
Talvez pelo governo.
Для людей, які працюють, одні проблеми.
Напружений трафік лише погіршує іншу проблему – забруднення повітря.
Ik denk dat de organisatie.
Кількість шкідливих часток в атмосфері перевищує допустимі міжнародні норми.
Melhorar não só para o pescador, mas para o meio ambiente, mas nada disso aconteceu.
Брудна у Ріо і вода.
Ficando quase impossível.
В олімпійських водоймах повно екскрементів, а відтак і інфекцій. Спортсмени, які контактують із водою, змушені приймати антибіотики, щоб не захворіти.
Nee, we hebben hier lang genoeg getraind om er uh, resistent voor te zijn en niet er ziek van te worden.
Якби мене просто так попросили стрибнути в цю воду, я б, звісно, відмовився. Але у мене немає вибору. Сподіваюсь, ми вже маємо якийсь імунітет до місцевих хвороб, бо вже достатньо довго тут тренуємось.
Devido à poluição, assim como os peixes procuraram um lugar.
Два роки тому Ріо вже приймало сотні тисяч туристів під час чемпіонату світу з футболу. Однак до Олімпіади бразильці все одно ледь встигають підготувати численні спортивні та інфраструктурні об'єкти. Спортсмени скаржаться на недообладнане олімпійське містечко. Гостей змагань непокоїть злочинність, європейські посадовці бояться терактів. У відповідь бразильські посадовці залучають армію, беруть мільйонні кредити та обіцяють докласти максимум зусиль, аби для іноземців Олімпіада була святом. Марія Прус, новини на Першому.